Уявіть собі величезну залу, де замість підлоги карта Східної Європи, а замість меблів – гігантські мікроскопи. Десь у високих кабінетах Кремля люди в сірих мундирах дивляться вниз, на територію під назвою Україна. Для них ми ніколи не були братнім народом чи суб'єктом історії. Ми були ідеальним біологічним та соціальним матеріалом, найбагатший чорнозем світу, найбільше непокірне населення і стратегічний вихід до моря. Це ідеальні умови для того, щоб перевірити, скільки може витримати людина, перш ніж її воля зламається, а сама вона перетвориться на слухняний гвинтик системи. Ес ер ес ер – це не була країна в класичному розумінні. Це був безперервний, цинічний і неймовірно масштабний експеримент, де Україна виступала головною пробіркою. Тут випробовували все – від штучного голоду, який мав на молекулярному рівні змінити генетичний код нації, до психологічних тортур у закритих інститутах та архітектурного пригнічення, яке мало стерти саме поняття «особистий простір». Ми звикли до причесаних версій історії з підручників, де все списують на помилки керівництва чи трагічні обставини. Але сьогодні ми подивимось на радянське минуле очима експериментатора. Чому на нас тестували ядерні реактори, які боялися ставити під Москвою? Як нас намагалися позбавити пам'яті через мовну лоботомію? І головне, чому цей гігантський експеримент зрештою провалився, попри мільйони жертв і десятиліття терору? Вітаю на каналі Короткі історії. Сьогодні ми заходимо в зону суворого режиму, в історію України як глобальної лабораторії. Приготуйтесь, таку правду не розповідають на уроках історії. Її шепочуть на кухнях, ті, хто вижив. Друзі, я бачу нашу статистику. дев'яносто відсотків з вас – це дорослі люди, які не звикли вірити на слово. Ви саме та аудиторія, яку радянська система намагалася винищити в першу чергу, думаючи, вільні та аналізуючи. Створення кожного такого відео – це справжнє розслідування, де доводиться проходити крізь шари брехні та пропаганди. І мені потрібна ваша підтримка, щоб цей контент бачило якнайбільше людей, щоб канал «Короткі історії» продовжував розкривати ці архіви смерті. Просто зараз підпишіться. Це не банальне прохання. Ваша підписка, ваш лайк чи розгорнутий коментар – це реальне паливо для моєї роботи. Це доказ того, що ми не піддослідні кролики, а нація з пам'яттю. Ваша активність допомагає системі YouTube зрозуміти, цей контент важливий. Дякую кожному, хто зі мною на цьому фронті. А тепер до першого найстрашнішого протоколу випробувань. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Перший етап великого випробування – біологічний. Кремлівські лаборанти на чолі зі Сталіним поставили завдання, чи можна змінити ментальність цілої нації, просто змінивши її раціон. Україна була країною індивідуалістів. Кожен селянин – це малий підприємець, власник землі та знарядь праці. Для комунізму, який прагнув тотального контролю, такий тип людини – це смертельний вірус, який треба було або приручити, або знищити.
Голодомор не був наслідком неврожаю чи посухи. Це була високоточна соціальна зброя. Подивіться, як працював цей механізм. В Україну відправили тисячі так званих активістів. Фактично, це були лаборанти смерті зі зброєю. Їхнє завдання було не просто забрати зерно. Вони забирали все – сушені фрукти, квасолю, насіння соняшника, навіть шкіряні ремні, які могли зварити і з'їсти вмираючи. У С Р С Р детально вивчали звіти Д П У про випадки канібалізму в українських селах. Знаєте, чому їх фіксували з такою математичною точністю? Лаборанти в кабінетах хотіли знайти межу розпаду особистості. Вони вивчали, на якому тижні голоду у матері зникає материнський інстинкт, коли батько починає відбирати їжу в дітей, коли село перестає співати і починає просто вмирати мовчки, не маючи сил на бунт. Це був експеримент із дегуманізації. Система перевіряла, чи можна перетворити гордого козацького нащадка на біологічну одиницю, яка за шматок хліба з рук чекіста буде готова зрадити брата, матір чи самого Бога. А паралельно з голодною смертю працювала цинічна мережа магазинів «Торгсин». Це був фінансовий експеримент – викачати у вмираючого населення останні золоті обручки, срібні хрестики та сімейні реліквії в обмін на склянку пшона. С Р С Р не просто вбивав, він заробляв на смерті. На ці кошти купувалися американські верстати для заводів Магнітогорська. Тобто радянська індустріалізація буквально стоїть на фундаменті з золотих зубів та срібних хрестиків українських селян. Кремль перевірив, нація віддасть усю свою спадщину за один зайвий день життя, і цей результат їх цілком влаштував. Коли біологічний спротив було зламано мільйонами смертей, експеримент перейшов у другу, більш тонку фазу – соціальна інженерія. Кремлю мало було просто фізично контролювати територію. Їм потрібно було вивести новий біологічний вид – Homo sovieticus, людину радянську, істоту без національної пам'яті, без критичного мислення, але з фантастичною вірою в світле майбутнє. Україна тут була ключовим полігоном. Логіка була простою. Якщо ви зможете зламати українця, ви зможете зламати будь-кого в цій імперії. Метод був по-справжньому хірургічним. Спершу повна ампутація інтелектуального центру нації, те, що ми сьогодні називаємо розстріляне відродження. Це не просто вбивство поетів і художників у тридцятих роках. Це була операція з видалення мозку. Система тестувала, що залишиться від нації, якщо фізично знищити кожного, хто здатний написати вірш, поставити п'єсу чи обґрунтувати право на незалежність. Результат виявився жахливим. На місце еліти прийшли слухняні виконавці, які писали оди Сталіну за право не отримувати кулю в потилицю. Але наступний етап був ще підступніший. Це експеримент із мовною амнезією. Ес Ер Ес Ер винайшов унікальну методику, як за два покоління змусити націю вважати власну рідну мову другосортною, мовою неосвічених селюків і невдах. Працював метод соціального ліфта. Хочеш стати офіцером? Говори російською. Хочеш захистити дисертацію? Тільки російська. Навіть у дитячих садочках виховували зневагу до селянського говору. Лаборанти з Міністерства освіти Ес Ер Ес Ер постійно редагували українські словники. Вони навмисно видаляли слова, які не були схожі на російські аналоги. Це була справжня філологічна диверсія. Вони хотіли, щоб ми втратили інструмент мислення. Коли в тебе забирають мову, в тебе забирають здатність розуміти, хто ти є насправді. Ти стаєш ідеально порожнім сосудом, який можна наповнювати будь-якою державною пропагандою. І не забувайте про архітектуру. Ви думаєте, ці нескінченні ряди сірих панельок – це просто дешеве житло? Ні. Це був архітектурний експеримент із придушенням особистості. Людину виривали з власного будинку, де вона була господарем, і замикали в бетонну комірку. Тонкі стіни, через які сусіди чули кожен твій подих, спільні кухні в комуналках. Це був тест на тотальне зникнення приватності. Ес Ер Ес Ер перевіряли, чи можна змусити людину почуватися під наглядом двадцять чотири години на добу. Коли в тебе немає нічого свого, навіть стін, які б не підслуховували. Ти стаєш частиною сірої маси, ти більше не особистість, ти гвинтик, який боїться виділитися. Але що робити з тими піддослідними, чий імунітет виявився занадто сильним, з тими, хто попри голод, заборону мови та сірі стіни продовжував вимагати правду? Для них Ес Ер Ес Ер підготував найпідступніше і найбрудніше випробування – каральну психіатрію. Саме в Україні цей експеримент набув масштабної епідемії. У надрах ка де бе було розроблено псевдомедичний діагноз – млявоплинна шизофренія. А знаєте, які були симптоми цієї хвороби? Бажання справедливості, любов до української історії, критика партійних бонз. Логіка лаборантів була залізобетонною. Якщо ти не згоден з курсом найкращої у світі держави, значить ти психічно хворий. Здорова людина, мовляв, не може хотіти свободи. Це був експеримент із хімічного зламу людської волі. Тисячі українських дисидентів від генерала Петра Григоренка до поета Василя Стуса пройшли через закриті психлікарні спецтипу. Там на них тестували препарати, які перетворювали гострий розум на каламутне марево. Галоперидол, сульфазил – ці ліки вводили у величезних дозах, щоб викликати пекельний біль і втрату пам'яті. Система перевіряла, чи можна медикаментозним шляхом видалити з людини поняття совість, чи можна змусити поета забути свої вірші, а борця свої ідеї.
Україна стала головним постачальником пацієнтів для цих лабораторій тортур, бо рівень внутрішнього спротиву тут завжди виходив за межі радянських стандартів норми. Це була війна проти самої природи людини, спроба перетворити мозок на кисіль, який буде покірно сприймати будь-які накази згори. Коли націю не вдалося зламати голодом, коли мовна лоботомія та психіатричні тортури дали лише частковий результат, експериментатори перейшли до фінальної стадії – випробування на виживання в умовах техногенного пекла. Україна була обрана як майданчик для мирного атому, але в радянському словнику слово «мирний» завжди означало найбільш небезпечний. Задумайтесь над цифрами. Чому на території України, яка за площею складала лише три відсотки С Р С Р, було зосереджено майже двадцять п'ять відсотків усього ядерного потенціалу імперії? Чому Чорнобильську АЕС звели лише за сто кілометрів від тримільйонного Києва, ігноруючи застереження фізиків про те, що тип реактора Ер Бе Ем Ка є нестабільним за своєю природою? Відповідь цинічна. Україна була зоною допустимих втрат. Якщо щось піде не так, експеримент просто припинять разом із піддослідними. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Четвертий енергоблок. Те, що офіційно назвали плановим випробуванням, насправді було грою в російську рулетку з вимиканням системи захисту. Коли реактор розірвало на шматки, Кремль розпочав свій наймасштабніший психологічний тест. Вони знали про радіаційний фон, який перевищував норму в десятки тисяч разів, але вони мовчали. Навіщо? Вони тестували систему цивільного захисту? Ні, вони тестували рівень лояльності. першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року радіоактивна хмара висіла над Хрещатиком, а влада виводила тисячі дітей у білих гольфиках на святковий парад. Це був диявольський іспит. Чи вистачить у нас страху перед ка де бе, щоб ігнорувати металевий присмак у роті та невидиму смерть у повітрі? Кремлівські лаборанти дивилися з трибун, як українці дихають радіоактивним графітом, і святкували перемогу своєї багаторічної селекції. Вони вірили, що вивели ідеальну породу людей, які підуть на заклання за наказом партії, навіть не писнувши. Але тут система припустилася фатальної помилки. Вони не врахували, що навіть у найбільш зламаному організмі є критична точка насичення отрутою. Чорнобиль став не просто аварією, він став моментом істини, коли матері побачили, як їхні діти лисіють у лікарнях, а чоловіки повертаються з зони в цинкових гробах. Страх перед системою раптом зник. Його випалила радіація. Це був момент, коли об'єкт експерименту встав із лабораторного столу, подивився в очі вченому кату і взяв до рук скальпель, щоб розпочати свій власний розтин. Але лабораторія Україна включала в себе не тільки людей. Ес ер ес ер тестував методику повного підкорення природи. Ми не можемо чекати милості від природи, взяти її в неї – наше завдання. Цей лозунг став вироком для українських земель. Згадайте каскад ГЕС на Дніпрі, Нам казали, що це перемога енергетики, а насправді це був експеримент із затоплення національної пам'яті. Під товщею води поховали тисячі гектарів родючих земель, сотні історичних сіл і козацьких січей. Це була спроба стерти географію нації, перетворити живу річку на ланцюг застійних боліт, щоб людина більше не мала зв'язку зі своєю землею, а поворот річок, а божевільні меліоративні проекти в Криму та на півдні, які призвели до засолення ґрунтів. Ес ер ес ер поводився в Україні як тимчасовий орендар, який хоче витиснути з квартири все, а потім підпалити її. Вони тестували, скільки хімікатів може прийняти чорнозем, перш ніж перестане родити, скільки диму можуть витримати легені мешканців Кривого Рогу чи Маріуполя, перш ніж почнуться незворотні мутації. Ми були для них лише ресурсом, вугіллям, зерном, металом та гарматним м'ясом. Сьогодні, через десятиліття після того, як радянська пробірка розбилася, ми все ще відчуваємо наслідки того жахливого випробування. Ми відчуваємо його в пострадянській корупції, яка є нічим іншим, як мутованим інстинктом виживання. Ми бачимо його в нашому страху бути успішними, у бажанні не виділятися, у генетичній недовірі до будь-якої влади. Це побічний ефект червоної сироватки, яку нам вводили сімдесят років. Але подивіться навколо. Головний висновок цього кривавого експерименту полягає в тому, що він провалився. Ес ер ес ер витратив мільярди на те, щоб створити безмовного раба, але отримав націю, яка в дев'яносто першому винесла смертний вирок імперії. Вони намагалися стерти нашу мову, але сьогодні нею звучать пісні, що підкорюють світ. Вони намагалися вбити нашу гідність голодом, але ми годуємо півсвіту і боремося за свою землю з люттю, якої не бачила історія. Україна – це єдиний піддослідний, який не просто вижив, а й став сильнішим за своїх катів. Ми пройшли через пекло лабораторій, щоб вийти з нього з імунітетом до тиранії. Сьогодні ми нарешті самі пишемо протоколи свого майбутнього. І це майбутнє не передбачає кліток, пробірок і господарів у Кремлі. Який з радянських експериментів ви бачите у своєму житті сьогодні? Чи помічаєте ви його сліди у вихованні своїх дітей або в розмові зі старшим поколінням? Напишіть про це в коментарях. Це важливо, бо проговорити травму означає почати лікування. Дякую, що пройшли цей довгий шлях разом зі мною. Це був канал Короткі історії. Пам'ятайте своє минуле, щоб ніхто не зміг вкрасти ваше майбутнє. До зустрічі у нових випусках. Слава Україні!